Всім доброго дня! Хочу вам продемонструвати, що ми з колегою придбали собі для наших господарств. Значить, придбали собі прес-форми. Як ви вже бачите, от три прес-форми для вулика дванадцятирамкового. От. Чому тільки три? От у нас є дно, кормушка і корпус. Корпус на триста. Це поки що мінімальний такий от варіант, з яким вже можна працювати. В дальнішому, можливо, докупимо собі ще сто сорок п'ятий і кришу, але поки що от це, це то, що є. Значить, сьогодні вже ми закінчуємо свою норму, то, що було заплановано на цей, на початок сезону зробити. Е, в нас буде, по-моєму, п'ятдесят, п'ятдесят комплектів отаких. М, значить, чому саме дванадцятирамковий? Е, всі ви знаєте, що я займаюся виводом маток. І в своїй практиці я дійшов такого твердження, що для виводу маток оптимальний об'єм гнізда дванадцять рамок. Як би це не було, чи це є один дванадцятирамковий, чи це є вісім плюс сто сорок п'ять, чи це є шестирамковий, два корпуса по триста, ми так дуже багато робили, е, чи це є там, ну, десять рамочок трошки маловатий. Він може бути, але трошки маловатий. І от рішили е, придбати з колегою на два господарства, виходить, один комплект прес-форм. Е, значить, буде вже цього року, ми якраз так і плануємо, щоб вже цього року працювати у цих вуликах. Е, прес-форми придбали у Ігоря Євбака. Е, дуже класно працюватиме, дуже легко, дуже зручно. Ну і я скажу так, як є, що зараз на ринку України це топові прес-форми. Тобто краще поки що не робить ніхто. Кажу так, як є. Можливо, там є в когось, але вони не показують там якісь фірми, там, які просто не показують своє виробництво. То, що є доступно, це реально найкращі форми. Тобто робити з ними дуже легко. Е, значить, поки що в нас ціль е, запустити це, подивитись, як воно буде в практиці, е, матковивідна справа в дванадцятирамкових. Е, і все. Ну і хочу вам ще показати, як, як заливається, а потім покажу, як ще знімається. Ну, працювати просто, просто кайф. Значить, я вже зважив собі компоненти, е, мішаємо по такому шприці, це для нас звично вже заливка. Значить, заливаємо перший компонент А, далі компонент Б. Компоненти для вуликів, пізній старт, шістдесят секунд. Мішаємо секунд двадцять.
І не спіша виливаємо, виливаємо прес-форму. Компоненти такі, що починають стартувати тільки після шістдесяти секунд. Тобто двадцять п'ять секунд спокійно я собі мішаю. Отак. І от він тільки почав, почав спінюватись. О, трошки капнув. Значить, буває так, що хлопці щищають тут е, стамескою або шпателом. Ми такого не робимо, бо потім набагато легше чистити шприц. Шприц підвішив таке, такий стан, він собі скапує. От. А тут уже от, так легенько собі закриваємо. Отак. І в останню отакий замочок закриваємо. Чекаємо сорок хвилин і, і все, у нас корпус готовий. Так само ці форми, але вже не будемо показувати. Е, час собі тут записуємо, щоб знати, бо інколи оцей круг, як кажуть, набагато скоріше проходимо, е, і, і потім треба трошки чекати. Ми працюємо потім іншу роботу, хвилин десять, тобто так, от, на кожну форму, там, ну, може хвилин п'ять-сім, щоб зняти і знов залити. Так що такі придбання. Зараз чекаємо, це ще буде одне включення, я буду знімати, подивитись, наскільки це просто легко знімати корпус з таких прес-форм. Отак виглядає вже вилиті корпуси, ну і кормушки, і дна, але ще, правда, не, не, не очищали облой. Я думаю, все доллємо, потім настроїмося і вже будемо, ну, на, на всіх разом вичищати облой. От. От так от. А зараз йдемо, будемо знімати корпус. Так, ну що, прийшов час розбирати корпус, значить розбираємо. Перше, знім... знімаємо замочки. Так. Так, є у нас така приспособа. І от ми отак от. Раз, два. Є. Кришечку зняли. Зараз знімаємо оці.
Одна сторона. Зараз другу сторону. Так. Тут беремо за отак болти і так. По рекомендації робимо так. По рекомендації Ігоря, щоб легше просто було знімати. То чесно, пробували один раз і без цього, воно і без цього піднімає. От, і крутимо. Все, він вже зірвався, вже можна крутити на повну, як то кажуть. Коли купляли, то я переживав, чи може одна людина, ну, знімати його, бо він досить об'ємний. Оказалося, що можна без проблем. Значить, він ще у нас тут, виходить, чіпить на оцих виштовхувачах, виштовхувачах. Е, вони з чотирьох сторін. То треба фактично трошки з них зірвати. Раз. І з протилежного боку. Отак. І знімаємо корпус. От. Подивіться якість заливки. Скажу вам чесно і відверто, у в фанері, то, що роблять, такої якості, ну, ви не, ви не доб'єтесь. Воно зовсім не так виглядає. Так, ну і у нас вже готова форма дна, то вже покажу, як і заливаємо дно. Компоненти вже відважені і починаємо мішати. Компонент А, компонент Б і мішаємо. У нас годинник, я собі засікаю там двадцять-двадцять п'ять секунд. Тут стараємося розливати по контуру.
Кришка в нас вийшла трошки тяжка. Ну, ми про це були попереджені. Така була конструкція форми. Можна і самому, але коли є кому, то ми краще робимо, ставимо її двоє. Ставимо на місце і ставимо. Раз. Можна придумати, ну, якби і самому ставити. А ми і ставили по самому. Але спина, як кажуть, не вічна. Якщо є можливість двом, то ми ставимо двом. Все, от таке придбання. Все, всім до зустрічі. Пока.